На вулицях Житомира встановили більше тридцяти камер відеоспостереження. Їх розмістили у місцях найбільшого скупчення людей. Камери роботизовані і можуть виконувати програму патрулювання.
В такой ситуации, когда фактически в стране идет война, идет война, мы должны быть готовы. Безопасность города должна находиться на высоком уровне. Поэтому часть камер была направлена на охрану тех стратегических объектов, которые, необход... которые нуждаются в контроле и в охране. Это путепроводы, мосты и так далее. Остальные камеры были установлены на улицах города.
Програма спостереження дозволяє в автоматичному режимі визначити події, об'єкти або групу об'єктів, за якими слід вести спостереження. Визначає кількість осіб в натовпі, кольори одягу, колір автомобіля і має можливість відстежувати всі параметри – час і траєкторію руху, швидкість.
Это общая система, которая называется «Безпечне місто». В бюджете на этот год мы предусматриваем уже миллион четыреста тысяч гривен. И у нас задача на этот год в первую очередь оборудовать системой видеонаблюдения все школы и все садики города Житомира. Сигнал с этих камер параллельно передается на управление службы безопасности Житомирской области, на управление внутренних дел.
Чи подобається така ідея місцевим жителям і чи не заважатимуть камери їх особистому життю, запитала знімальна група телеканалу С К один.
Я думаю, потрібно, бо у європейських містах в більшості встановлені такі камери, і іноді це дійсно може допомогти стежити, якщо, наприклад, якась аварія, інцидент якийсь на вулиці, якесь хуліганство, то можеш перекрутити відеозйомку і подивитися, хто це, якось допомогти слідству.
А чого ж не потрібно? Будуть боятися, хоч не будуть смітити нічого. А що не так? То є так.
Мабуть, добре, тому що треба спостерігати за тим, що твориться біля школи, наприклад.
Я був би навіть не проти, якщо поставлять відеокамери навіть на дорогах.
Ну що засняти? Ну, дорожньо-транспортні якісь пригоди, порушення, якісь бійки, якісь терористів.
Мало.
Мало?
Більше треба.
А якщо раптом ви сьогодні йдете з одною дівчиною, завтра з іншою, це все камера побачила.
Ничего, смонтируем немножко.
Щодо фіксації порушень правил дорожнього руху мова поки не йде, оскільки ДАІ не має фізичної можливості притягнути до відповідальності всіх порушників, які були зафіксовані камерами. Але система відеоспостереження допоможе встановити і затримати зловмисників та відслідковувати безпеку. Марина Вишинська, Світлана Дворак, Дмитро Печенюк, телеканал С К один.